Володимир Сасюра, любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну сній наяву, яву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її. Солов'їну. між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами, бо в світі вона в нас єдина, одна, в просторі в солодкому чарі, вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серце ударі. У квіці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах, і в стягі в багаряному шумі, як та купина, що горить, не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмар Пурпурових, в грому канонат, що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих. Юначе хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш вкраїну. Дівчина, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну, любіть у труді, у коханні у бою, як пісню, що лине зорею. Всім Серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею.